Друзі, всім привіт! Значить, їдемо по Німеччині. Даніель знімає, так файно знімає дорогу, показує. Зараз будемо під'їжджати до е, світофору. Подивимося, який тут колір, зелений чи смарагдовий. І далі будемо їхати на Голландію. Подивимося, які світофори в Нідерландах. Зелені чи е, ці, як вони, смарагдові. Так, зараз подивимося. О, якраз червоне. О, під'їжджаємо. Так, нам наліво. Так, Даніель, а ну давай так крупним планом на світофора наведи.
Links abbiegen auf die B achtundfünfzig Xantener Straße.
Так, я ж й сам не знаю. Як буде приємно. Стрілка вроді би зелена, чи смарагдова, не зрозуміло. Як буде приємно, що в нас вже будуть смарагдові нарешті, а то в цих Німеччинах, Нідерландах, скоріше всього, непонятно які. Так, червоне поки що. О, жовтий. Блін, зелений, а ото буде файно нам, а? <laughs> В Німеччині зелені, а в нас вже будуть смарагдові. Красота! А, от молодці слуги. Ну та й що, що ті ракети літають? Ну та й що, що тридцять процентів території України вже немає.
Noch fünf Kilometer. Rechts abbiegen auf die B achtundfünfzig Holthuser Heide.
Зато будуть світофори смарагдові. Красота! Зараз ще поїдемо в Голландію, подивимося, що ж там у них. Во-во-во, так, давай, так. Блін, і тут зелений. А у нас вже будуть смарагдові. От молодці слуги. Їдемо на Голландію, зараз ще в Голландію включимося. Так, друзі, зараз ми в'їжджаємо в Нідерланди. Зараз от границя буде. Показало, що вже через тисячу метрів, через кілометр. Це ще Німеччина. І зараз буде Нідерланди. І будемо в Нідерландах перевіряти, які ж там світофори. Зелені чи смарагдові. Я оце собі думаю, може то Зеленський не нравиться, що це зелень, зелень, зелені світофори. І тепер, щоб не... Взагалі треба заборонити слово зелень. Зелений колір. А смарагдовий, о, будь ласка, от, в'їжджаємо в Нідерланди. І зараз дивимося, будемо дивитися на світофори. Так, двісті дев'яносто метрів світофор. На знаках поки що зелений колір. Хоча могли би вже теж зробити смарагдовий. Так, трохи сонце сліпить. Ну нічого, зараз будемо дивитися, зелений чи смарагдовий.
Так, тут, кстати, камера стоїть на проїзд на червоний світ... світло світофора. Блін, тут сонце, не, Даніель, сліпить? Не видно. Видно. Зелений, блін. <laughs> А де ж смарагдовий? Чи, чи це смарагдовий? Не... Тоже зелений, блін. Не зрозуміло, як той смарагдовий виглядає. Якось так, друзі. І самі бачили, що скрізь зелені світофори. Таке враження, що країна в нас ідіотів зелених. Верніше, вже не зелених скоро буде, а смарагдових.